Всім привіт! Ми починаємо серію сюжетів «Хартія. Основа» для того, щоб показати вам, з чого власне складається бригада, як вона влаштована, як вона діє, як вона працює, як вона функціонує. Ми вирішили почати з наших розвідників і поїхати в батальйон власне розвідки. Єдине, що командир батальйону, друг штурман, сказав, що ви можете приїжджати, але ви будете робити все те, що роблять наші бійці.
Я ж почав ще до війни, до повномасштабки воювати. І хотілося зробити от, там найкращі там традиції, найкращі там якісь школи поєднати тут.
Я понял, що ти жадний.
Не жадний, а поміркований.
Ай, пусти медик. Турнікет, броня.
Плюс, все, я пішов.
Які ролі у нас в групі? Хто зв'язківець, хто заступник, хто медик?
Ми ж не знаємо, куди ми їдемо.
На штани. На штани.
На штани, так? Дублюємо команду, щоб не було таке, що там хтось щось показав і на тому воно вмерло, блін.
І дивимося, чи продубльована команда, чи Ваня побратим.
І не таке, що один перший показав, а вже крайній робить. Тобто команду ми дублюємо. Другий, третій, четвертий, п'ятий до крайнього.
2 хвилини до висадки.
2 хвилини до висадки.
Рух!
Фізично, морально, психологічно довести людей до піка і подивитися, де ми його можемо використовувати. Це натівська система, да, там Navy SEALs це використовують, і рейнджери, там, от підручник рейнджера, у нас взагалі настольна книга, це дуже багато чого можна почерпнути.
Міномет розстріл!
Прильот осколок в ліву ногу.
У всіх такий стереотип, що розвідник тільки там 2 метри, фізично розвинений мозок, да. І фізично розвинений, і мозок.
Ніхто тут не дивиться на твій досвід попередній. Він може бути самий багатий, самий. Ти можеш бути в чомусь самий недосвідчений, але у всьому не можна бути професіоналом. Тому треба до якогось рівня, до загальноприйнятного рівня себе підготувати.
Дорости.
Люди, які тренують нас, це наш командир, ми йому дуже вдячні, він нам багато, багато всього в нас запхав, би ми лишилися живі і робили свою роботу умовно результативно, розумієте, так? Тобто це велика робота. В першу чергу цією справою потрібно жити.
У всіх є мотивація, це головне.
Це якісь монстри просто. Звичайно, знав, що наша розвідка найкраща, але що настільки.
Сюда держите во внимание укрытие, которое есть возле вас. Нас загроза з неба, увага!
Слухай в небо!
300, упал! Жадан, упал!
Легке поранення.
Легко?
Я би пояснив, але я без свідомості.
Жопу опусти! Сейчас 45 минут отдых, прием пищи. Занимаем вот там полянку, две группы отдельно.
Ломи два патики шомпол, щоб ми могли щось зараз ужарити. Хлопці поміняйте були.
Кружку хтось грів чи що?
Так.
Ну, ми гріли раз так, вона була червона, але кипятку не було.
Да?
Так, то типу воно так не працює.
Спробувати варто було.
Все, виходимо, виходимо, виходимо. Я його заберу. Я переведи групу. Виходимо, виходимо на дорогу.
Кругом. Знаходимо ціль. Лежачи. Приступаємо.
5 хвилин концентрації.
Закрили очі. Відкрили очі.
Чисто!
Голова!
Контроль!
Чисто! Контакт прямо бам-бам! Контакт зліва бам-бам! Контакт зліва бам-бам! Контроль! Чисто!
Меняй. Молодец, Вань, на камеру ты работаешь лучше.
Вы не слабые, вы можете выживать в любых условиях и обстоятельствах. Для этого вы тут. Выживать и возвращаться. Побеждать и возвращаться. Ваш подвиг будет, если вы вернетесь все домой. Не просто погибнете, а вернетесь и отстроите то, что у вас забирают. Все, молодцы, крайний законтролил и движение.
Машем и улыбаемся. Счастливого Різдва.
Как камера начала снимать, сразу за баню прекратили, да, разговор?
Серьезнее.
Да, любрикантами не пользуются.
Ага. А за годину фізо, так? А на фізо в чому ходите?
Ну, вдягаємося по погоді, так, щоб і не було.
Це на вулиці буде, так? Незабутні враження, приємна компанія, чудові краєвиди, прекрасний зимовий ліс під Харковом. Командири строгі, але справедливі і теж строгі закінчуються рівно тоді, коли закінчуються заняття. Це підкуповує, це викликає довіру.
Двоє бажано, да. Панове та панянки, всі молодці, я вами пишаюсь, так тримати. Всі молодці.
Дякую за тренування.
Все, додому.
Хотів сказати, що я ледве живий, але це буде неправда, я вже не живий. Мене вже немає. Тому що це тренування розчиняє собі все. Це просто неймовірне якесь виснаження, але хлопці, дівчата аж шалені. Вони просто неймовірній, чудовій спортивній формі.
Булавочка ее не потерять аккуратненько. В принципе, себя смазывать маслом не надо. Американцы уже ж, они используются арки давно.
А ты посмотри, что я есть, я понравилось.
Говорю, мы лысые нет возраста, а того, что практично, чтобы голова не мерзла, когда мокрая.
Граната! Лева рука! Лева рука!
Заникався, блядь. Готово! Я накручую, блядь.
Готово!
Готово!
Да, пацаны, сейчас разберусь, чекай.
Готово!
Утром буду убирать все равно.
Граната, що треба було мені броню?
Надо було, блядь, ловить и обратно кидать.
Перший рік війни мене переслідувала думка така, що от закінчиться, я хочу забути, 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 щоб це стерти з пам'яті багато різних моментів, особливо от дуже багато я втратив. Ну, майже всіх своїх <laughs> близьких людей. Всі тут залишились зараз. Із побратимів я маю на увазі. А потім я себе зловив на думці, от вже зараз, да, от цей рік, там, можливо, півроку, що я боюся забути. От треба втримати. От втримати кожного, кого ми втратили, кого особисто я втратив.
Он сильно переживает за батальон, ну, как бы вообще за каждого человека здесь. Он не разбрасывается людьми, ничего. И каждого спасет всегда.
Ну, от я бачу просто, як хлопці, от у мене там 22 роки, там 21 рік. Я бачу, як вони за півроку, от ми з Лиману переїхали сюди. Це таке дорослішання на рівні зі старінням. От я бачу, як там хлопець 22 роки, да, у нього старі очі.
Дуже, дуже швидко.
І це прям помічаєш. Я хочу, щоб тут була сім'я у хлопців. Я хочу, щоб коли вони повернуться з війни, щоб вони залишились цією сім'єю У когось щось там трапилось, там, щоб, я їм кажу, хлопці, хоча б раз на рік ви повинні зустрічатися один з одним, дзвонити і так далі.
Ця група безпосередньо працює з 2014 року.
Угу.
Іменно ці люди, які в цій кімнаті.
Угу.
І ми працюємо так само, як усі.
А, тобто ви все одно постійно тренуєтесь?
Так. Ну, а як? Молоді люди, які прийшли сюди воювати, вони повинні брати досвід звідкись, і хтось їх повинен навчити. Він завтра піде, наприклад, і помре, а помре він через те, що він щось не знав.
У нас была поставлена задача, все вроде шло как надо, но в определенный момент нас срисовали птички. Ну и все, нас начали крыть минометами, FPV. Но мы укрылись в ближайшем блиндаже. Буквально как только мы туда зашли, ну, секунд, наверное, через 10 следом залетела FPV. И крайне заходил инженер. Он сразу 200 был. Мне посекло спину, по голове осколки прошли. Ну, здесь вскользь, по спине больше пошли осколки. И, ну, и всех оглушило, всех сам контузило. Вот это мы просидели, наверное, с 7 утра до часов 4 вот это нас жестко, жестко нас крыли. Ну и вот это к вечеру мы уже блиндаж этот держали на руках. <laughs> Оно все начало валиться, мы вот так вот эти бревна руками держали. И в какой-то момент командир, ну, с нами выходил уже на связь, все это самое. Они там очень жестко начали крыть их. Ну и все, и потом, когда уже так потемнело, командир нас вывел, да. Если бы не командир, я не знаю, мы уже думали, все. Это только благодаря командиру вышли.
Зараз 22:00. Всі стоять біля гюрзи, приготувати гюрзу, на виїзд установіть Браунінг. На виїзд всі, на виїзд. Ніна, раз, Фотік, два, Деніра, депутат, Діксон, маршал, Хандусенко, Айкос, Жадан. Виїзд на сутки. Плюс мульт. Плюс.
Я думаю, без шолома їздити просто небезпечно.
Я сейчас.
Зараз будете потолок трогати.
Це воно?
Ні.
Ще ні.
Зразу флешбек із Лімана. Рошель.
Да, было хорошо. Особенно, когда депутат останавливается посреди леса под пиздячкой. Мне надо мост переключить, да, Владимир?
Или ПНВ настроить.
ПНВ настроить. Задача наступна. Зараз відпрацьовуємо висадку на ворожій позиції. Те, що ми з вами, ну не з вами, те, що робили хлопці минулого разу під час висадки. Вперед!
Бам-бам! Бам-бам, бам-бам, бам-бам!
Група статус!
Повертаємо!
Повертаємо!
Давай, давай, давай!
Молодці! Супер! Є над чим працювати, будемо працювати далі, але мені подобається, всі молодці. Грузимося!
Як ваше впечатлення?
Та класно, хорошо, тільки найгірше це дорога.
Влага, трохи
Влага!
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 На заправку все-таки приїхали за кавою.
Його динаміки, це, блядь, це він
лучше. Ми в Харкові.
А це правда.
Сало може видержати удар, мотор.
Зі зброєю чи без?
Куда воевать, командир?
Зброя за собою.
Прямо воюю.
Що, всім дякую за заняття. Сергій, ще раз дякую, що був з нами. Було приємно. Да, хлопці, вам також дякую.
Спасибі вам.
У шостій тоді головний сержант вас випроводить.
Зброю здавати зараз чи
Та зараз прийме зброю. Тоді виїжджаєте, ну, на зв'язок.
На зв'язку будемо, так. Друзі, спасибі вам величезне, для нас це велика честь. Як ми будували свої доми? Коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть, розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави, рий вовчі ями й рови. Звикай жити разом з усіма, день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш ві сні. Клади камінь при камені, будуй свій дім на глині, на чорноземі твердім. Вибирай у землі з кишень вугілля й сіль. Кожен повинен мати дах для поминок і весіль. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Все життя ми будували свої доми. Брила до брили, цвях до цвяха, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати й моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, і діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса, мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена, то брили брила, до цвяха цвях, до стіни стіна. Голос сильним дається для співу, слабким для молитов. Мова зникає, коли нею не говорять про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце. Світи. Спасибі.